Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Восьмий з'їзд військових капеланів Української греко-католицької церкви нещодавно відбувся у Києві.
Сина.
Майже п'ятдесят священнослужителів ділилися досвідом та обговорювали перспективи душпастерства силових структур. Варто відзначити, що у нинішній неспокійний час, коли на сході країни ведуться бойові дії, духовенство не залишилося осторонь своєї пастви військовослужбовців, які відстоюють територіальну цілісність української держави. Своїм євангельським словом капелани добровільно погодилися послужити захисникам рідної землі та підтримати їх духовно.
Їм потрібно не тільки силова зброя, найперше, щоб він її міг втримати. Оце є головне, щоб дати їм Божого Духа, євангельського, живого Слова, яке містить в собі перемогу, яке містить в собі мир, яке містить в собі гідність нашого життя.
Мені приємно бути тут з вами сьогодні, бо продовжуєте певну традицію. Наше священство було близько наших вояків, вояків українських, українського війська різних часів, завжди старалися бути близько, старалися послужити. Так що ви сьогодні це є продовження прекрасної традиції отого служіння.
Раніше Інститут військового капеланства існував лише за ініціативи Української греко-католицької церкви. Все змінилося із нещодавним рішенням уряду.
Це важливий документ, тому що він визначає параметри і він визначатиме потім фактично ваш соціальний захист військових капеланів. На основі цього типового договору між церквою, конкретною церквою, бо це двосторонні договори, і міністерством має бути розроблений типовий або просто договір трудовий, на якому вас беруть як військових капеланів на посаду.
З великою увагою делегати з'їзду заслухали представників Генштабу Збройних сил України, Нацгвардії України, Держприкордонслужби та інших структур.
От я сьогодні маю честь від імені Генерального штабу Збройних сил України Привітати це високе зібрання і подякувати всім вам за те, що ви за покликом серцем в скрутний для країни час, в час, коли Збройні Сили України пішли на передову, виконувати свій обов'язок, стали поруч.
Сказати всім велике священнослужителям спасибі. Хочу сказати, що вас там чекають. Духовна підтримка, вона повинна бути.
Я думаю, співпраця з всіма структурами, в тому числі церковними, і, зокрема, Греко-католицькою церквою, буде розвиватися. Ми вже щось для цього робимо. Теж опрацьовуються положення, інші речі.
Обмінявшись досвідом роботи, учасники з'їзду взяли участь у семінарі з духовної та емоційної підтримки вояків у зоні військових конфліктів та провели практичні тренінги.